Добрий ранок, шановні підписчики YouTube каналу Гора. Нарешті ми добралися з длительної такої командіровки сюди назад на Донеччину. І хотіли би подякувати за те, що ви нам допомогли придбати все це, а саме Mavic 3T, генератор інвекторний, батарея, павербанк, цей зарядна станція, ще так можна це зрозуміти. Це, між прочим, ми дали гроші, людина її зібрала сама в такому ящику від 82-х мін. <clears throat> Вона є ємністю на 2,6 кВт і вже вона перевірилась, то дуже класно працює. Тому дуже вам дякуємо. Ми тільки ночою приїхали з дороги, дуже важка дорога, считайте, за двоє суток 2000 кілометрів, це багато. Але нічого. Ми